У стародавні часи спортсмен усі свої проблеми вирішував сам. Самостійно тренувався, сам діставався з якої-небудь Фесалії чи Афін до Олімпії і там змагався. Без обіцяних призових, без квартир, автівок, без фармакології, без одягу і з мінімумом екіпіровки. Помічники тоді були не потрібні. Але часи змінилися, життя суспільства стало складнішим. І тепер спорт неможливий без менеджерів або по-простому чиновників. Робота спортивного функціонера зазвичай нудна. Сиди в офісі, розмовляй з людьми, оформляй документи, дзвони по телефону, вирішуй питання. Але і її можна зробити цікавішою, якщо вийти з офісу і поїхати куди-небудь подалі від столиці.
Підготуватися всім. Дякую.
Офіційна назва цієї події – виїзний семінар-нарада Національного олімпійського комітету в Сумській області. Але, на відміну від інших семінарів, спортивний почався не в кабінетах, а під відкритим небом на центральній площі міста Ромни. На відкриття Олімпійського дня зібралася мало не половина цього маленького 40 тисяч населення старовинного містечка. Деякі навіть з власними лозунгами прийшли.
Кидайте курити сьогодні.
Для них це подія. Коли ще у Ромни приїде така легенда? Попри запевнення диктора, що забіг, мовляв, символічний, не поспішайте, учасники олімпійського бігу рвонули вперед із самого старту. Занадто висока ціна перемоги – отримати диплом із рук самого Сергія Бубки. І навіть заради автографу варто було прийти на центральну площу. В автографах Bubka не відмовляє, він розуміє, це його робота – бути зіркою і героєм. Година їзди і знову діти. Цього разу борці із сумського клубу «Дружба» чекають із самого ранку. Президент NOC разом із видавництвом «Грані Т» привіз йому подарунок книжки в рамках проекту «Вчися перемагати». Bubka своє відзмагався і відперемагав. Тепер важливо, щоб перемагали вони.
Каждый из нас был тоже когда-то маленьким, когда-то начинал заниматься спортом, и бесспорно не было легко подниматься на вершину. Но когда вы будете читать, вы просто многое найдете и увидите, как выдающиеся спортсмены, которые стали в будущем большими чемпионами, что они были такими же, как вы.
Далі назад у кабінети. Дуже важливо засвітитися у губернатора та мера, не стільки для самого Бубки, скільки для спортсменів цього регіону. Для кожного начальника велика честь потиснути йому руку і поговорити на рівних. І за цю честь вони там стадіончик побудують, там басейн, там стипендії чи квартири олімпійцям дадуть.
С нашей стороны поддержка будет, но мы больше рассчитываем на вас, потому что все равно вы лучше чувствуете, лучше знаете, есть определенные ресурсы и в областном бюджете, и в городском бюджете. Поэтому бесспорно, вот мы проехали, уже встречались с детишками, и уже и в Сумах, и в Ромны заезжали, что дети любят спорт, очень видно, что много талантливых, одаренных, поэтому общими усилиями мы должны спасать их, наверное, от тех невзгод, которые окружают.
День у піджаках та краватках закінчується самим семінаром. Представники НОК у регіонах звітують перед своїм босом. Сергій Bubka активно розвиває відділення комітету на місцях і суворо допитує кожного голову. Але згодом вся суворість зникає. Спочатку сумчани хваляться. Футбольний стадіон ювілейний, один із найкращих в Ukraine. Щоправда, грає тут лише місцевий першоліговий «Спартак». Може, якби тоді подумали наперед і спроектували легкоатлетичні доріжки і сектори, стадіон був би більш затребуваний. А от на полі для хокею на траві людно. У Сумах різновид цього олімпійського виду індор-хокей дуже популярний. Цього року збірна України, основу якої складають сумчанки, навіть чемпіонат Європи виграла. Ну а потім починається футбол. Символічний матч між збірною НОК та місцевими ветеранами. Знаменитий сумський легкоатлетичний манеж Банківської академії – одна із найкращих арен країни, єдина побудована з нуля за часів незалежності. Трибуни майже заповнені. Теж своєрідна пропаганда олімпійського руху. Людям цікаво дивитися, як Bubka грає у футбол. Але вболівають, звісна річ, за своїх. Основний час гри закінчився в нічию 7-7, тому били пенальті і виграв НОК. Капітан переможців, який забив із гри із пенальті, стверджує, ніхто не піддавався.
Суперники не расступались перед вами возле ворот?
Не, соперники очень серьезные, очень корректно, технично, благородно играют, поэтому наша команда была на грани проигрыша, но все-таки нашли в себе силы, собрались и переломили матч.
Наступного дня Сергій Bubka вже у Kharkiv. Тут знову трохи політики. Головою відділення НОК обирають новопризначеного губернатора Михайла Добкіна. Національний олімпійський комітет – не державна громадська організація, але сам П'єр де Кубертен колись заповідав олімпійцям дружити з владою для розширення можливостей перших і для престижу других. І все-таки найцікавіше – це коли нинішній чиновник перетворюється на колишню зірку спорту. Це трапляється, коли його з роззявленими ротами слухають майбутні спортсмени. Для них Bubka небожитель, який спустився на землю.
Хочу вам сказать откровенно, я из очень простой семьи. Я спортом начал заниматься в 10 лет. Я в 15 лет уехал от своих родителей. Поэтому у вас есть прекрасные условия, здесь у вас все в этом замечательном училище есть. Вы учитесь, у вас питание есть, жилье есть, тренировочные условия. Поэтому в основном у меня 100% таких условий нет.
Заїзд до обласного училища фізкультури дуже короткий, у Bubka мало часу, не вистачає на автографи, тільки на групове фото. Можливо, хтось із цих дітей повісить фото на стіну кімнати і вирішить теж стати олімпійським небожителем і стане їм. Принаймні, про це мріє нинішній чиновник і колишній спортсмен. Така у нього робота.